Жительку міста Сміла затримали за сприяння в ухиленні від мобілізації. За гроші жінка обіцяла військовозобов'язаному підготувати документи про його приналежність до релігійної організації. Також підозрювана обіцяла вплинути на посадову особу Т Ц К в інтересах вказаного чоловіка щодо проходження альтернативної служби. За таких умов чоловік міг би безперешкодно виїхати за кордон. Свої послуги вона оцінила у п'ять тисяч доларів С Ш А. Підозрювану затримали на гарячому під час отримання хабаря.
Під час обшуку затриманої було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом, та мобільний телефон із доказами вчинення злочину. Наразі на підставі зібраних доказів Служби безпеки фігурантці повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною три статті триста тридцять два – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою, та частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим. два – це зловживання впливом. Їй загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.